Грошові кошти ми поміщаємо в полімерний пакет Національної поліції з номером
J.
Свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, які згідно матеріалів кримінального провадження є гуманітарною допомогою та підлягають вилученню. Була затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, а саме за підозрою за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 201 позначкою 2 Кримінального кодексу України. Тобто це продаж предметів гуманітарної допомоги, вчиненої в умовах дії воєнного стану.
В Одесі поліція та СБУ затримали киянина за підозрою у продажі гуманітарної допомоги. 43-річний житель столиці організував пошук та ввезення на територію України у спрощеному порядку автомобілів нібито для потреб військових частин та благодійних організацій, а в подальшому реалізовував їх на онлайн-сервісах з продажу автівок. За результатами проведеного комплексу слідчо-оперативних заходів правоохоронці затримали ділка в Одесі, де він продав клієнту три автівки за більш ніж 16 тисяч доларів. Транспортні засоби, гроші, отримані за їх продаж, слідчі вилучили в якості речових доказів. А фігуранта затримали в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру у продажі товарів, предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому у значному розмірі під час воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідство триває.